Високоякісна міні-пилка від бренду KRAISSMANN має широку сферу застосування, наприклад, при будівництві будинку або догляду за садом, або на риболовлі. Тут іде безщітковий двигун, є індикатор заряду, є захист від звичайного нажаття. Так не нажмете, а ось так нажмете. Дві шпильки, які тримають шину, є ручка для упору, є праймер підкачки, тобто тут є автоматична подача мастила. Нажимаєте, воно подало і далі ріжете. Компактна, гарна, шина тут двадцять сантиметрів, сорок сім ланок, професійна німецька міні-пилка. У комплекті йде ось такий гарний кейс світло-сірого кольору. Так, дивимося, що тут в комплекті йде посібник з експлуатації на українській мові. Потім йде гарантійний талон з чеком, ключ-викрутка, сам зарядний пристрій на один слот, дві батареї і сама міні-пилка. Акумулятор тут двадцять вольт, чотири ампер години, їх дві штуки в комплекті. Заряджається на протязі години, розряджається, смотря які деревину ви ріжете, смотря які дерева, може розряджатись за сорок хвилин, а може і за п'ятдесят. Дуже економічна, гарна, замовляйте.